Сопло аероспайк – це складна конструкція, яка має низку переваг перед звичайними ракетними двигунами. Воно може ефективно працювати в широкому діапазоні висот. Сопло автоматично компенсує зниження тиску повітря. Однак цей агрегат піддається впливу дуже високих температур до тисячі шестисот градусів за Цельсієм. Це одна із найвищих температур плавлення металу. При цьому була ідея використати вольфрам. Але він має високу щільність і тому дуже важкий, а також крихкий і ще схильний до розтріскування під впливом навантажень. Тож це не найкращий матеріал для ракетного двигуна, але будь-який інший метал має нижчу температуру плавлення. Вирішення цієї проблеми з соплом досить складне, є кілька способів оминути цю проблему. Один із них – просто розробити легкий, міцний сплав, який витримає високі температури. Але навіть сьогодні з використанням сплавів із високою теплопровідністю дуже складно задовольнити вимоги до сопла аероспайк. Тому потрібно розробити додаткову конструкцію. Одне цікаве рішення було запропоновано компанією Pangea Aerospace, яка розробила сопло із регенеративним охолодженням. У цьому прототипі використовується рідкий метан та кисень. Перевага цих видів палива в тому, що вони зберігаються при дуже низьких температурах, тому їх можна використовувати для охолодження ракетного двигуна. Але розробка такого двигуна складна, тому вони використовують обчислювальну гідродинаміку при проєктуванні демонстраційного зразка. C F D – це по суті метод моделювання, який використовує комп'ютерні моделі для аналізу та прогнозування поведінки рідин та газів. За останні кілька років ця технологія значно просунулась уперед і стала дуже важливим інструментом розробки передових ракетних двигунів. Компанія виявила, що спіралеподібна форма каналів охолодження змушує рідину, що охолоджує, рухатися за відцентровим принципом, що ще більше збільшує тепловіддачу двигуна і запобігає його руйнуванню. Однак моделювання – це не реальність, а двигун все одно потрібно збудувати. Хороша новина в тому, що адитивне виробництво, більш відоме як тривимірний друк, дозволяє створювати складні геометричні форми, такі як канали охолодження в аеродинамічному наконечнику. Ще одним важливим досягненням стало те, що НАСА розробило метал, який можна використовувати при порошковому напиленні. Він називається G R C O P сорок два, має високу теплопровідність і відмінну витривалість при екстремальних температурах, тому це досить хороший сплав для створення ракетного двигуна. В результаті компанія Pangea Aerospace заявила, що цей двигун можна використовувати до десяти разів, що дуже добре, тому що багаторазове використання призводить до зниження вартості запусків.
Однак на цьому розробка сопла аероспайк не закінчується, тому що зараз з'явилася нова технологія обчислювальної інженерії. Це штучний інтелект, і він здатний проектувати та тестувати у симуляції без дорогих прототипів. Але це працює по заданих параметрах, тож він не може самовдосконалюватись і не схожий на щось із науково-фантастичного фільму. Компанія Leap сімдесят один випустила цікаву велику обчислювальну інженерну модель Neuron, і вони розробили кілька дуже незвичайних прототипів, у тому числі п'ятикілограмовий двигун Carolox. У нього регенеративне охолодження з унікальним коаксіальним завихрювачем для змішування паливних компонентів. Через кілька місяців за допомогою комп'ютерної моделі було розроблено двигун аероспайк. Знову ж таки, це був досить маленький прототип із тягою у п'ять тисяч ньютонів або п'ятсот десять кілограм. При цьому він демонстрував дуже складну конструкцію з каналами охолодження. Компанія швидко просувається вперед, і вони вже продемонстрували один і три метровий двигун потужністю двісті кілоньютон, що в сорок разів перевищує потужність його попередника. Але все ж таки ці двигуни являються прототипами і проходять тестування, практичного їх застосування ще не було. Проте зрозуміло, що в них закладені можливості бути багаторазовими і доступними за ціною, що власне стало можливим за допомогою обчислювальної техніки, адитивного виробництва та інновацій у матеріалознавстві.